28 лютого і 18:45 в Україні. Час новин на телеканалі Аверс. Про головні події дивіться і дізнавайтеся разом із журналістами Аверсу. У студії працює Марія Петручик. Мирного вечора. У Володимирі навколішки зустріли загиблого героя Євгенія Дягілєва. Офіцер був вірний військовій присязі до останнього подиху. 25 лютого, на жаль, він помер у госпіталі після важкої хвороби. Військовослужбовець був родом із Луганщини та мешкав з дружиною Оксаною, яка родом із Волині. У героя лишилася також і маленька донечка. Його поховали на батьківщині дружини. Загинув захисник із села Бузаки Камінь-Каширської громади Анатолій Шевчик. Життя героя обірвалося 25 лютого цього року у результаті артилерійського обстрілу в Харківській області. Військовослужбовцю назавжди буде 42 роки. Коли полеглого волинянина зустрінуть на батьківщині, повідомлять згодом. Вічна слава захисникам та співчуття їх родинам. Напередодні у селі Мельники Шацької громади у гаражі за місцем проживання звів рахунки з життям 38-річний місцевий мешканець. Волинянин застрелився з рушниці. Тіло відправили на судову медичну експертизу, а рушницю вилучили. Відомості зареєстрували за статтею 115 з приміткою «Самогубство» Кримінального кодексу України. Близько 9 години ранку на вулиці Глушець у Луцьку сталася аварія. Як з'ясували патрульні, водій фургона «Рено Мастер» рухався заднім ходом і не переконався, що це буде безпечно. Як результат, фургон зіштовхнувся із маршрутним таксі. На щастя, унаслідок ДТП ніхто не постраждав. Відбулися механічними пошкодженнями транспортних засобів.
На керманича фургона інспектори склали протокол за статтею 124 КУпАП. Йдеться про порушення правил дорожнього руху, що спричинило механічні пошкодження транспортних засобів. Нагадаємо усім учасникам дорожнього руху про те, що кожен з них має впевнитися у безпеці своїх дій і лише тоді розпочинати рух.
Екс-прокурора-колаборанта засудили до 15 років за ґратами. Як встановила Служба безпеки України, житель Луганська під час воєнного стану перейшов на бік ворога і співпрацював із окупантами. У травні минулого року чоловік погодився стати прокурором у незаконно створеному псевдоправоохоронному органі, а саме в прокуратурі Марківського району Генпрокуратури ЛНР. Під час досудового розслідування слідчі Служби безпеки України зібрали чимало доказів вини колаборанта та скерували матеріали з обвинувальним актом до суду. Ну і своєю чергою Луцький міськрайонний суд Волинської області визнав екс-прокурора винним і призначив йому покарання. Йдеться про позбавлення волі терміном на 15 років з конфіскацією майна та без позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю. У Камінь-Каширському районному відділенні поліції відкрилося оновлене приміщення із пілотним проектом «Custody Records». Це вже п'ятий такий оновлений простір у Волинській області. Всі районні підрозділи поліції нині облаштовані відповідно до міжнародних стандартів.
Черговий відкриваємо такий простір, який називається Custody Records. В кожному підрозділі, в майбутньому буде в кожному підрозділі поліції. Зараз це п'ятий такий у Волинській області. І вже всі райони, всі районні підрозділи у нас будуть його мати на сьогоднішній день. Все зроблено для того, щоб була організована робота поліцейських з тими людьми, які потрапляють в підрозділ поліції, з метою дотримання прав людини, кожного доставленого чи прибулого в підрозділ поліції, та для того, щоб убезпечити і громадян, і поліцейських від будь-яких, можливо, правомірних дій, а можливо і наклепу на ті чи інші події. Вже багато хто бачив, як воно відбувається в інших підрозділах, як буває. Це черговий із таких етапів нашого розвитку, і в подальшому будемо працювати над цим.
43-річний волинянин мав при собі 90 пакетиків із психотропами. Чоловік мав збувати їх шляхом закладок. Його затримали напередодні у Луцьку. Прокурори наполягатимуть, аби підозрюваному обрали запобіжний захід тримання під вартою. За придбання і зберігання психотропів з метою збуту йому загрожує покарання від 6 до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Луцькій прикордонниці, яку нещодавно вдалося звільнити з російського полону, присвоїли офіцерське звання. Людмилі Кравчук днями вручили лейтенантські погони. Понад півроку жінка була у полоні окупантів, а на рідну землю повернулася у жовтні минулого року. На Рівненщині турок забив на смерть металевим кийком жінку. Таку страшну розправу іноземець вчинив через ревнощі. У Волинському апеляційному суді розглядали дві зустрічні апеляції. Убивця рівненчанки вважає, 11 років позбавлення волі занадто суворе покарання і просить, аби термін зменшили до 7. Натомість мати загиблої вимагає у суду, аби убивцю її дочки засудили до максимальної міри покарання – 15 років позбавлення волі.
Цей злочин вражає своєю жорстокістю. Кілька років тому у місті Рівне на орендованій квартирі виявили понівечене тіло 38-річної рівнянки. Жертву звали Оксана. Як вже згодом з'ясувалося, цю квартиру вона винаймала для свого знайомого турка. Тіло знайшла власниця помешкання. Підозрюваним виявився 49-річний громадянин Туреччини Каратас Екрем. Він приревнував жінку до її офіційного чоловіка, який, до речі, є громадянином Німеччини. Під час конфлікту він наніс загиблій не менше 13 ударів у голову тупим предметом, а потім, змінивши зовнішність, залишив місце події. Убивцю передали у розшук і затримали через тиждень на Рівненському вокзалі. Усі експертизи на порушення у психіці іноземець пройшов і визнаний повністю осудним. Вини своєї він не заперечує. Перша інстанція присудила убивці 11 років позбавлення волі. Проте він вважає таку міру покарання занадто суворою. Тому подав апеляцію з проханням зменшити термін до 7 років. Натомість родичі загиблої навпаки вимагають 15 років позбавлення волі. Зазначимо, жодних цивільних позовів щодо грошової компенсації родичі вирішили не висувати. Вони лише хочуть, аби вбивця сів за грати надовго. У загиблої лишилася 10-річна донька. Волинський апеляційний суд не задовольнив жодної скарги сторін. Вирок лишили без змін. Убивці присудили 11 років позбавлення волі. Наталка Поліщук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Скандальне будівництво в історичній частині Луцька. Цій історії понад 10 років. Але скандал із земельною ділянкою на вулиці Кафедральній досі не вщухає. Ділянку у заповіднику Старий Луцьк роками орендувала приватна фірма. Мали будувати торгово-офісний центр, але натрапили на підземелля. Місцеві виступили проти забудови.
Ділянка стоїть захаращена, але повертати її громаді орендарі і не думають. Нещодавно міськрада відмовилася продовжувати договір оренди. Приватна фірма пішла до суду.
Величезний чагарник серед історичної частини Луцька. Так можна подумати на перший погляд. До замку Любарта та кафедрального костелу рукою подати. Ось це місце вже охрестили скандальною забудовою на Кафедральній, 13. За земельну ділянку точаться суперечки понад 10 років. Тодішні депутати міськради виділили землю в оренду. Тут мали будувати торгово-офісне приміщення, але місце історичне. На ділянці знаходяться залишки підвалів 17 століття. Спочатку земельну ділянку дали в оренду мамі волинського бізнесмена Сергія Мартиняка Марії Поцілуй.
Я, наприклад, особисто за те, щоб будувалося, і за те, щоб воно було прикрасою міста. Мені особисто подобається.
Ви як придбали цю ділянку?
Дівчатки, мені зараз не хочеться казати. Ні, це, звісно, допомагав син.
Так це ваша зараз чи ні? Не ваша?
Не знаю.
Не знаєте. А назад до Луцька не хотіли б повернутися?
Ні.
Самі би взятися за ту землю, щось там зробити?
Ні, не хочу. Я люблю своє село, я тут родилась.
Мешканці кафедральної були проти скандальної забудови, але депутати людей навіть не стали слухати.
Громаду не пустили, не дали можливості навіть слова сказати. Мені здається, це ганебний такий шлях.
Дуже скоро земельна ділянка опинилася в оренді фірми «Луцькміськбуд». У власності фірми, каже Софія Гула, перебуває нерухоме майно, котре тут знаходиться. Яке, подумаєте ви, ті самі підвальні приміщення 17 століття. Їх якимось чином роками раніше зареєстрували як незавершене будівництво.
Це нерухоме майно, воно внесено в реєстр нерухомості. Але на сьогодні ділянка перебуває в дуже поганому стані і вже тривалий час, на протязі якого ця оренда була оформлена, ніяких дій з даною ділянкою не відбувалося. Жодні будівельні роботи не відбувалися і не консервації ніяких цих підвальних приміщень. Тобто фактично вони знищуються на сьогодні, і ми втрачаємо такий, цікавий, міг би бути цікавий об'єкт для Луцька.
Оскільки руїни підвалів – об'єкт нерухомості приватної фірми, то нині міськраді зв'язані руки бодай облагородити ділянку. У грудні минулого року депутати вирішили, що досить продовжувати договір оренди землі. Тепер ТОВ «Луцькміськбуд» подав на міську раду позов до суду.
Рішення не було підтримано, відповідно, договір не був продовжений, хоча він не припинений, він ще на сьогодні є чинним.
Тому вони подали позов до суду, щоб продовжити власне цей договір оренди. Стосовно іншої земельної ділянки, меншої, то буквально на цій сесії міської ради було рішення про припинення даного договору, і відповідно там навіть огорожа вже перенесена до межі основної земельної ділянки.
Ми спробували отримати коментар директора фірми Тихона Павлюка. За номером Луцькміськбуду, котрий вказаний у відкритих реєстрах, вдають, що не знають такого чоловіка. Чи можу я почути Тихона Тихоновича?
А хто це дзвонить?
Мене звати Олена Лищук, журналіст телеканалу «Avers».
Я нема такого, неправильно набрав, набирайте правильно номер.
Ну, це фірма «Луцькміськбуд»? Чи буде фірма і далі орендувати ділянку на Кафедральній, вирішать уже в господарському суді. Поки що засідання відклали. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.
Молоді, активні та ерудовані. Для волинських студентів влаштували такий собі пізнавально-розважальний чемпіонат «Mind Game». Різнопланові питання змагань змушували запрацювати мозок на повну, у той самий час відпочиваючи в компанії друзів.
Бути розумним модно. Такий девіз є головним у інтелектуальній забаві Mind Game, яка набирає популярності серед молоді. Щоб долучити і волинських студентів до активного та пізнавального відпочинку, фонд Ігоря Палиці тільки разом спільно з Волинським національним університетом імені Лесі Українки організували захід, де молоді люди мали нагоду показати свою обізнаність у різних тематиках – від історії до саундтреків відомих фільмів.
16 команд зібралося, і велика частина питань присвячена українській історії, українській культурі і, власне, життю та творчості Лесі Українки. Сьогодні вважаємо вкрай необхідним пропагувати українську мову, українську культуру, українську історію для того, аби молодь розуміла, що бути розумним модно, бути українцем модно і пропагувати усі ці цінності і в світ, і своїм дітям, і майбутнім поколінням.
Понад 160 студентів з перших хвилин включилися у боротьбу за призи. Найактивніші учасники отримували презенти після кожного туру. Один блок питань був повністю присвячений відомій землячці Лесі Українці «Контра спем сперо» – без надії сподіваюсь. Цей вислів знає сучасна молодь, яка попри війну оптимістично налаштована та готова розбудовувати країну.
Я дуже рада, що я тут присутня, тому що це дуже крутий захід, тому що це круто, коли зараз увага приділяється мозку, знанням, тому що це потрібно розвивати, оскільки українська нація найрозумніша в світі. Приділяти увагу молоді – це вклад в майбутнє України, і сьогодні це дуже важливо. Весна переможе.
Майже 4 години промайнули у чудовій дружній атмосфері гри та нових знайомств. Фонд Ігоря Палиці тільки разом намагається розвивати, підтримувати молодь та стимулювати їх до спілкування офлайн. По завершенню гри усі присутні отримали позитивні емоції, а переможці – пам'ятні призи та нагороди.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» підготував сувеніри та інтелектуальні подарунки. Це книги, інтелектуальні ігри переможцям конкурсу і активним учасникам.
Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Україною шириться новий і небезпечний молодіжний рух. Нині Нацполіція повідомляє, вдалося заблокувати 18 каналів і груп, які створили, щоб дестабілізувати ситуацію в Україні. Саме за допомогою цього молодіжного руху. Його походження – це країна-агресор – Росія. Цей тренд провокує конфлікти та масові бійки між підлітками. Поліцейським вдалося попередити трагедії. Протягом 2 днів по Україні було близько 3 десятків таких небезпечних зібрань молоді. Втім, правоохоронці не допустили конфліктів між молодими людьми. Понад 700 осіб опинилися в управліннях і відділках поліції. У Луцьку зібрання біля одного з розважальних центрів теж вдалося перевести у мирне русло. Батьків закликають пильно стежити за тим, як проводять вільний час їх неповнолітні діти.
Наприкінці лютого 2023 року Національна поліція виявила у мережі інтернет активність нового молодіжного руху, мета якого – провокування конфліктів та масових бійок. Тож правоохоронці відразу розпочали відпрацювання такої інформації. До цієї роботи залучені ювенальні поліцейські, дільничні офіцери, патрульні, оперативники, кримінальний аналіз та кіберполіція. Зокрема, встановлено, що у соціальних мережах та у новостворених телеграм-каналах адміністратори поширюють інформацію та провокують молодь на проведення масових скупчень для фізичного протистояння. Першочергова перевірка показала, що штучний розвиток такої субкультури – це спроба російських пропагандистів провести чергову інформаційно-психологічну операцію та використати дітей для дестабілізації внутрішньої ситуації в Україні. Доказом цього є те, що перший інцидент між опонентами трапився 22 лютого цього року у столиці країни-агресора. В результаті сутички загинуло двоє підлітків, і саме після цього російські спецслужби почали використовувати таку ситуацію як модель для провокації заворушень на території України. І допомагають їм у цьому адміністратори профільних груп та інформаційних каналів, які всіляко намагаються спровокувати конфліктні ситуації та втягнути дітей у протиправну діяльність.
Це всі новини на цю пору. Наступний підсумковий випуск вже о 20-й. У студії працювала Марія Петручик. Ну а продовжить ефірний вечір моя колега Юлія Остапович. Гостя ефіру – це очільниця департаменту муніципальної варти Луцької міської ради Юлія Сиротинська. Говоритимуть про паркування та проблеми зі сміттям у Луцькій громаді. Отож, бережіть себе, не нехтуйте сповіщеннями повітряної тривоги та до зустрічі в ефірі. Перший день весни не принесе тепла в Україну. Уночі зберігатиметься мінусова температура, а вдень повітря максимально прогріється до 10 градусів, без опадів. На заході мінлива хмарність. Тут уночі від мінус 7 до 0, удень від 0 до плюс 10 градусів тепла. Хмарна з проясненнями погода буде на сході. Тут уночі від мінус 3 до мінус 1 градусів, удень від 2 до 7 тепла. На півночі України похмуро, на Сумщині можливий мокрий сніг. Тут уночі від мінус 3 до мінус 2 градусів, удень від 1 до 4 тепла. На півдні сонячно, щоправда, над Кримом небо залишатиметься похмурим. Тут уночі від мінус 1 до плюс 2, удень до 9 градусів тепла. У центрі країни переважатиме хмарна з проясненнями погода. Тут уночі від мінус 4 до мінус 2 градусів, удень від 3 до 5 тепла.